Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з незвичайною начинкою, але дуже смачною, з квасолею, маком і цукром. Вони виходять м'які, ароматні і чудово підходять для чаю чи кави. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками.